Коштів з картки на картку, вводять ці реквізити і відповідно знову
Чи не у кожного власника гаджетів є бодай один обліковий запис у соціальних мережах. У Фейсбуці, Інстаграмі чи Твіттері ми щодня спілкуємося із рідними і друзями, обмінюємося фото, стежимо за життям інших людей. А для когось акаунт в соціальних мережах – це не лише розвага і спосіб комунікації, але й можливість заробити кошти. Проте це все можна втратити, якщо особиста сторінка не захищена і стала ціллю шахраїв. А причиною більшості атак й досі залишається використання ненадійних паролів.
Дуже часто жінки люблять писати «щаслива дружина, дата весілля», «щаслива матуся, дата народження дітей». І потім беремо ж ці самі дати і вводимо їх як пароль. Зазвичай так багато людей, на жаль, роблять. Такий пароль зламати і такий логін для шахраїв – це просто на раз-два.
Також, аби убезпечити себе у соцмережах, не варто переходити за підозрілими посиланнями. Переважно вони бувають двох видів. Перший сповіщення присилає нібито офіційна компанія застосунку про певні порушення правил спільноти, і користувачу потрібно перейти за вказаним посиланням, аби не втратити доступ до сторінки. Другий, коли повідомлення приходять від друзів чи знайомих з подібним змістом «Це ти у фільмі» або ж «Ти бачив, хто загинув у аварії?» І додають до цього покликання. А далі користувача просять ввести логін і пароль. Після такого кроку сторінка втрачена.
Теща з зятем обідають разом за столом, а їй приходить від нього повідомлення «позич мені грошей до завтра, бо я там потрапив в якусь біду». Тобто сторінку зламали і таким чином розсилають, позичають гроші. Ну або інший варіант – використовують ваші сторінки в якихось інших комерційних цілях. Наприклад, там можуть запускати рекламу з вашої сторінки, ще там щось. Ну, тобто варіантів, як вашою сторінкою скористатися, море.
Аби вберегти свої особисті сторінки від рук зловмисників, використовуйте надійні паролі, комбінуючи маловідомі фрази з числами та різноманітними символами. Використовуйте двофакторну автентифікацію для додаткового захисту акаунта. Її можна вімкнути у налаштуваннях застосунку. Ну і, звичайно, остерігайтеся підозрілих посилань та не вводьте свої особисті дані. А якщо ви все ж втратили доступ до облікового запису, напишіть про це друзям і попросіть їх повідомити адміністрацію соцмереж, що вашу сторінку зламали. Про злам заявіть на лінію сто два та кіберполіцейським.
працюють на платформі O L X. Знову ж таки, дуже багато людей до нас приходять.